цей рік як неймовірно важливим, адже цього року ми відзначаємо 25-ту річницю проголошення резолюції ради безпеки ООН 1325 Басп'ять жінки мир безпека І сьогодні у Києві жінки Донеччини діляться своїм досвідом реалізації цієї резолюції. Вимен фром донецьк жінки Донеччини реагують на збройну агресію ще з 2014 року. І вони допомагають як з наданням гуманітарної допомоги, так і з спротивом і з відбудовою. Робота, яку проводять ці жінки в органах влади. У громадських організаціях, у місцевих громадах, неймовірно важлива, і для нас також важливо почути їхній голос. Ці жінки дуже сильні, але вони працюють у неймовірно складних обставинах. Вони допомагають після обстрілів. Вони допомагають людям з великими потребами. І такі заходи допомагають жінкам повернути здобути собі силу разом жінки можуть повчитися одна в одної, набратися сил одна в одної. А також разом вони можуть підготувати сильніші рекомендації, які вони представлять, і уряду України, і міжнародній спільноті.